Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося за останні 2 тижні в українській музичній індустрії. Тож, сьогодні про таке. Нашумівші концерти Океан Ельзи. Артем Пивоваров закриває проект «Твої вірші, мої ноти». LATEXFAUNA і Chuprynenko нас зваблюють, два прекрасних нових альбоми та безліч нової української музики. Тож, давайте розпочинати. Друзі, почнемо з того, що хочу подякувати спільноті Bezodnya Music за те, що допомогли зібрати нам на РЕБ. І я вже все відправив, ось звітую, хлопці все отримали, банку не закриваю, там вже є понад 10 тисяч, можемо дозбирати до 30 і відправити ще один РЕБ, наприклад. Тож, якщо маєте бажання, то переходьте за посиланнячком чи за QR-кодом. Далі перейдемо до новин і почнемо, напевно, з найрезонанснішої. Океан Ельзи почав святкувати своє 30-річчя, і, думаю, вже багато хто бачив, що ТЦК прийшли перевіряти документи після першого концерту. Не знаю, як там відбулося після другого, тому що коли ми записуємо саме цей випуск, відбувається другий концерт. Не знаю, що там буде на третьому, четвертому і п'ятому. Тож ситуація з ТЦК доволі непередбачувана. Сьогодні вони приходять на концерт Океан Ельзи, завтра вони приходять на концерт до Антона Тимошенко. Тож потрапити на такий концерт може будь-хто і будь-де. Чи це впливає на концертну індустрію? Безумовно. Але є тут інший фактор – це донати під час цих концертів. Ви бачили по нашому збору, що дуже важко він закривався. Також інші збори важко закриваються, але я вам хочу оперувати трошки інакшим, цифрами. Ось дивіться, гурт, у якого на Spotify всього лиш 3000 слухачів, збирають концерт в Києві. Я говорю про колектив «Щука Риба». І вони за один концерт, за один вечір, останній, який у них відбувся, зібрали 96 тисяч гривень. Ми тут не могли 60 тисяч зібрати за місяць. А тут люди за один вечір збирають 96. Інший приклад вже більш глобальний. Це не поп-артисти, а артисти, які прийшли з андеграунду і зараз в такому ореолі поваги від багатьох поціновувачів. Це я про Курган і Агрегат. Їх останній тур зібрав 13 мільйонів. 13 мільйонів. Із цих 13 мільйонів саме задоначено було 6 мільйонів 900. Всі інші гроші були з квитків безпосередньо. Так, не всі артисти віддають всю суму з квитків. Але ось Курган і Агрегат роблять такий приклад, Щука Риба свій приклад, безліч артистів, які допомагають концертами саме армії. А через те, що у нас продажі концертних квитків будуть падати, концертна індустрія буде також падати. Чи це всім в плюс? Ну, Відповідь риторична. Далі перейдемо до нових релізів і почнемо, напевно, з нового треку від LATEXFAUNA, який називається «Люцерна». Зняв на нього кліп Алан Бадоєв, дуже дороговартісний. Всі кажуть, що це 40 тисяч євро чи доларів витратили на це все. Покажу вам відео, як там робили VFX-ефекти, і, здається, воно того вартувало, тільки сума трошки перебільшена. Мені сказали, що це все коштувало 34 тисячі.
Поклич мене в люцерну поледачкувать, і можеш мною.
Але це, напевно, не суть важливо, тому що ці гроші йдуть на різні сфери в музичній індустрії. В додачу до звичайної версії, також у нас є версія з Адамом, давайте її послухаємо.
Поклич мене в люцерну поледачкувати, і можеш мною.
Мене також здивував минулого тижня реліз від артистки Chuprynenko, яка також нас спокушає. І звучить це дуже звабливо і дуже гарно. Хочу, щоб ви всі це послухали.
Тремтіння мого голосу під час читання віршів схоже на твій колір очей.
Далі поговоримо про проект «Твої вірші, мої ноти» від Артема Пивоварова. І минулого тижня він зазначив, що він закриває даний проект, він себе, так би мовити, вже в ньому реалізував. І я за це дуже сильно респектую Артему. Він це зробив вчасно, коли випустив пісню «Ніч яка місячна» з Колою, ну яка, ну чесно, пішла трошки повз, і він зазіхнув на якесь величне. Він, звичайно, це виправдовує, що це вірш, і у нього своє бачення на це все. Але є канонічна версія від Лисенка, і можна було вже на неї зробити якесь своє аранжування. Але Артем вирішив так, за що його захейтили. Врешті-решт він повідомив, що закриває цей проект, у нього залишаються з вуса, і далі він буде рухатися вже звичайною своєю кар'єрою. Далі поговоримо про два класних альбоми від молодих виконавців, які вийшли цього тижня. Перший від Яріми, яка випустила вже в притаманній собі стилістиці R&B роботу величезну, і Яріма мені все більше і більше подобається музично. Вона наче набирається досвіду, і її перша робота виглядає доволі сталою і цікавою.
Я все запитую, міцно тримаю мотузки руками. Злови мене, злови мене, злови мене, злови мене, злови мене. Випусти мене на волю, я твої крила. Так хотів літати, але тіло без сили.
Далі у нас Темстайм, доволі цікавий хлопець, у якого вийшов новий альбом, який вміщає в себе 10 треків, дуже цікава концептуальна робота. Взагалі Темстайм – це артист, якого хочеться прям дуже додати в плейлист «Звук», де ми збираємо найкращих артистів з найякіснішим українським звуком і саундом, які експериментують та створюють щось нове.
Ось Темстайм – це артист, який прогресує, робить нетривіальну поп-музику та створює якісь нові концепції, як і у промо, так і у створенні власної творчості. Тож давайте послухаємо декілька робіт з його нового альбому.
The moon is stolen orbit high. Просвіти мене дикими поглядами, я знайду все, що
І, можливо, хтось не знає, вчора у нас на каналі вийшов ретроспективний випуск про Океан Ельзи, де ми розповідаємо їх історію успіху. Через зрозумілі причини випуск, на жаль, не набирає тих переглядів, які ми б хотіли, але, можливо, вас зацікавить тема, переходьте за підказкою, чи, наприклад, після перегляду даного випуску буде також посиланнячко. Наступний у нас Bedwars, ще один претендент на потрапляння в плейлист «Звук». Дуже подобається мені його творчість, і ось нещодавно він випустив міні-альбом, який я вам також раджу. Ну а далі у нас рубрика Track Insight. І сьогодні у нас в ній молода зірочка Ліза Бібікова, яка зовсім скоро буде збирати свій сольний концерт. І ось сьогодні ми ексклюзивно почуємо її новий трек із майбутнього міні-альбому.
В геометричній прогресії майже зі швидкістю світла. Ми втікали від депресії до смаку чужого повітря.
Далі у нас дві колаборації від Монатіка, який одразу після випуску шоу «Дуети» випустив дві пісні, які були в ефірі. І це мега рівень, це супер круто, це те, що мають робити всі артисти, а не відтягувати.
Не плач, я без симфонії. Цьому темні місці нема спокою тобі. Ти зробивши ковток п'яні.
Минулого тижня у нас вийшла супер пісня від Познякова і Творчих, яка мала також вийти одразу.
Тобі більше не треба мене чекати, я лишусь, та завтра назавжди поїду.
Те ж саме про Іскру і Меловіна.
Я завжди обиратиму себе.
Ну, тобто пісень безліч, але чомусь дуети і артисти, ну, якось трошечки туплять. Монатік демонструє знову ж майстер-клас, як треба працювати з артистами в самому шоу і як треба робити наступні кроки після ефірів, щоб не загубити цей трафік. Одразу пиріжки гарячі випускаємо.
Далі неочікувано Іван Клименко почав сольну кар'єру. І не як Басокріт чи Ваньок Фундейшн, а саме як Ваньок. Напис, звичайно, дивний, але музика непогана. І вітаю з цим Ванька, що він ось зробив цей крок. Чесно, не знаю, чи це новий артист на фул-менеджменті на лейблі Enco. Виглядає це все весело і приємно, але чекаємо ось на цьому тижні, як і зазвичай, Enco нам мають подарувати якісь цікаві новини. Подивимося, що це буде. Нагадаю, що кожного року на своє день народження вони демонструють чи нового артиста, чи новий проект. Подивимося, що буде цього року. Продовжимо історію умовних олдів, людей, які давно в індустрії, і у нас Ігор Кириленко і Женя Галич випустили трек «Убер», і мені дуже подобається голос Жені Галича, коли він співає під акустику. Це звучить просто неймовірно і неперевершено, тож раджу вам також послухати цей реліз.
Не лишай мене, без тебе не стягну.
Ну і далі три релізи, які я особисто додав в плейлист. Почнемо з Pamphlets. Це колектив, який ми вже неодноразово рекомендували як і у нас на Ютубі, так і в Тіктоці, так і в Інстаграмі. І ось Pamphlets випускають дуже легку і цікаву роботу, трошки незвичну для себе.
Ти втомилась від думок, замикай їх на замок, вони душать тебе, вони душать тебе.
Тож мені дуже сподобалась і така легка конкуренція Віорії. Далі перейдемо до колективу, про який ми ні разу не говорили. Він називається U2U, і це колектив, який мене вразив посеред всіх інших композицій, які були представлені в минулу п'ятницю. Дійсно цікава і якісна музика.
Збираю п'ятами пастки, боляче відпусти. Зруйнувала мости, тепер не пройти.
Ну і завершимо ми цей випуск, напевно, найбільшим відкриттям для мене цього року. Це колектив Fuji Muji, який мені ну прям капець як подобається, і хочу, щоб кожен слухав цей колектив. Дуже цікаво ритмічно. Так, доволі сиро по звучанню, але як це цікаво слухати.
Я лечу.
Вони дуже відрізняються від наших українських рок-колективів, вони дуже самобутні, цікаві, і їх хочеться і хочеться переслуховувати. І мене, ну, дуже качає. Вибачте, цього тижня без українського репу нічого цікавого особисто для себе я не знайшов. А рекомендувати вам те, що просто вийшло, ну, не хочеться мені, вибачте. Тож завершимо випуск Fuji Muji.
Твої слова, твої думи, Зачіпають.
Ось такий був тиждень в українській музичній індустрії. Всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте. Це дуже важливо для розповсюдження наших відео в рекомендаціях. Ну і, звичайно, якщо ви хочете, ставайте нашими патронами на сайті Patreon. Дякую людям, які нас вже підтримують. Тож всім до зустрічі і па-па!